Червона рибина в чорній воді. Розділ сім. Хто розписав розклад їхніх зустрічей, Джулія не знала. Проте вони мали чіткий регламент по понеділках, середах та п'ятницях, рівно о сьомій вечора. В її квартирі лунав телефонний дзвінок. Це телефонував Юра, і Джулія під той час завжди була готова до побачення з ним. Вони зустрічались під старою вербою й, узявшись за руки, йшли гуляти в найбезлюдніші закутки, які тільки могли знати. Улюбленим місцем для побачень став двір старої закинутої вечірньої школи, ворота якої давно було замкнено. Юра із Джулією пробиралися на територію крізь дірку у дерев'яному паркані, прихованому густим чагарником. Їхні побачення тривали чітко дві години. Юра першим нагадував, що час повертатися додому. Відтак рівно о дев'ятій вечора Джулія вже стояла на порозі своєї квартири, де на неї нетерпляче очікували мати з батьком. Мамі завжди нетерпеливилося більше, і вона відразу чіплялася до доньки з розпитуваннями. Де були, про що говорили? Попервах дівчинка відповідала з відчутною нехіттю, але з часом дедалі більшою довірою стала ділитися з матір'ю своїми переживаннями. Наче до тривог у Джулії виникло більш ніж достатньо, а надійних небалакучих подруг не було. Дівчинку охоплювало бентежне хвилювання щоразу, коли наближалася сьома вечора. Їй чомусь здавалося, що Юра вже ніколи не зателефонує. Кожна хвилина очікування ставала для неї нестерпним випробуванням. Кожна хвилина його зволікання перетворювалася для неї на справжні тортури. І мати підтримувала доньку щосили, заспокоювала, постійно повторюючи одне й те ж саме. Не переживай так, Джулія, адже ще не бувало такого, щоб він не зателефонував. Сьогодні ж середа, ну чого ти дійсно, не землетрус же й не кінець світу. Однак без Юри Джулія не бачила сенсу жити, і це було гірше, ніж кінець світу та землетрус. Так тривало цілий рік. Узимку, коли гуляли на вулиці, стало холодно. Юра, як і доти, дзвонив у призначений час, і вони зустрічалися в квартирі Джулії, у її кімнаті. Проте завжди в цей час удома були її батьки. Зрідка вони раптово заходили до кімнати доньки, частіше просто прислухалися до того, що відбувається за дверима. А там, за дверима, якийсь час точилася жвава бесіда, а далі робилося тихо. Юра щоразу стояв, підпираючи спиною двері. Перший поцілунок у губи вразив Джулію. Вона й не думала, що в шістнадцять років хлопці вміють так вправно цілуватися. Навіть певний час їхні побачення були цілковито мовчазними і складалися тільки з обіймів та поцілунків.
Однак удома такі речі були надто небезпечні, тож щойно настала весна. Підлітки знов перемістилися в старий дворик закинутої школи. Вони могли всі дві години просто мовчки тулитися одне до одного, обійматися та цілуватися. Власне, їм уже й не потрібно було ні про що говорити. Щоправда, іноді їхні побачення перевищували двогодинний ліміт. Повертаючись лише на п'ятнадцять хвилин пізніше, Джулія бачила, як супиться батько. Він являв собою суцільне невдоволення і якось суворо наказав дочці, щоб приходила додому о дев'ятій, без жодних запізнень. Проте Юрині поцілунки зупиняли час, і Джулія вкотре запізнилася на десять хвилин. Вона винувато дивилася на батька, однак він навіть не обернувся до неї. Спробувала поговорити з ним, але він не відповідав, ніби вона для нього більше не існувала. Упродовж кількох днів Джулія ще намагалася щось змінити, підходила до тата з різними запитаннями, та він мовчав і взагалі не дивився на доньку. Він зник для неї і не хотів більше бути її батьком. І це через якісь нещасні десять хвилин. Минув місяць. Джулія попервах дуже страждала, а вона відчувала провину перед батьком і не розуміла, що може зробити, аби він повернувся. Для неї він був ніби холодний кам'яний мур, а те тепло, що мав у собі, спрямував виключно на молодшу доньку Поліну, на очах у старшої. Коли Джулія зрозуміла, що безсила щонебудь змінити, вона відчула злість. «Ну, якщо ти так хочеш мовчати, – подумала, – подивимось, хто з нас довше це витримає». І почала також ігнорувати батька. Власне, його зникнення були для неї звичайною справою. Кожен його тижневий запій сприймався нею як зникнення. От і зараз Джулія вирішила поставитися до дивної батькової поведінки як до запою. Минув другий місяць мовчанки між батьком і дочкою. Якось мати підійшла до Джулії і сказала: «Він хоче, щоб ти заговорила першою. Він обурений тим, що ти мовчиш. Адже він твій батько. Він переживає, аби з тебе непутяща якась не виросла. Ти маєш його розуміти, він не хоче, аби ти його рід по кущах тягала». Це Джулія чула вже мільйон разів. По кущах рід, шльондра, повія. Її обзивали так з тринадцяти років. Тітка Марія, сестра Віра, мати, батько, Олена Петрівна. Джулія звикла вже до таких прозивань. Власне, вони нічим не відрізнялися від тих, які вона чула від матері ще до підліткового віку. Дурепа, тварюка, мерзота, скотиняка, моє лайно.
Ніколи я не заговорю з ним першою. Він це почав гру мовчанку, тепер нехай сам і виплутується. Відповідь Джулії прозвучала досить зухвало, але мати замовчала. Проте за кілька днів Анна знов заявила, що Іван усе ж таки батько, тому Джулія зобов'язана заговорити з ним першою. Анна напосідала на дочку. Врешті Джулія зайшла до кімнати, де на дивані лежав батько. На стіні прямо навпроти нього висів величезний годинник. І Джулія, дивлячись просто на циферблат, ущипливим тоном голосно запитала: «Тату, котра зараз година?» Батько поглянув на годинник на своїй руці і відповів: «Друга». І Джулія з гордо піднятою головою попростувала назад до своєї кімнати, подумавши при цьому: «Ну ти й дурень, ти навіть не помітив, що з часу все почалося, часом все й закінчилося. І чого ти добився, кретин?» Вона була задоволена собою, водночас дуже сердилася на батька. Її дивувало, що по двох місяцях мовчанки він розмовляє з нею так, ніби нічого не сталося. Джулія й надалі тримала з батьком дистанцію, але все ж остерігалася запізнюватися з побачень із Юрою і поверталася вчасно. До того ж тепер це було нескладно. Під кінець літа Юра став поступово скорочувати тривалість їхніх зустрічей. Серце Джулії неприємно стискалося від цього, але вона мовчала, адже він, як і раніше, обнімав і цілував її. Набагато гіршим виявилося те, що Юра й телефонувати почав щораз пізніше, тим самим ще зменшуючи відведений на побачення час. А невдовзі взагалі став забувати про дзвінок. Джулія в такі дні не знаходила собі місця. Їй здавалося, що земля тікає з-під ніг. То були нестерпні відчуття, втрата кохання, порожнеча довкола. Якби ж то вона могла пригадати, що відчувала цей страх утрати вже тисячу разів, ще від пуп'янка. Проте вона все забула, і лише тремтіння в тілі та уривчасте дихання з неспокою, який охоплював її, нагадували, що потрібне колись уже відбувалося з нею. У школі Юра уникав зустрічей із Джулією. А якщо й випадало зустрітися очима на перерві, то дуже холодно й підкреслено чемно вітався. Він нічого не пояснював Джулії про причину своєї збайдужілості, і це ще більше виснажувало уяву дівчини. Її душа рвалася на шмаття від переживань, думок про власну нікчемність і навіть від провини, хоча вона й не розуміла, чим завинила перед ним. Юра й далі жив у сусідньому дворі, але з її життя він зник.
Стояла глибока осінь, ішли безкінечні сірі холодні дощі. Щоб ніхто з рідних не бачив її страждань, Джулія вдягала свій непромокний плащ з капюшоном і виходила у мряку на вулицю. Там її сльози змішувалися з краплями дощу, і лише журливий погляд вказував біль її душі. Вона бачила перед собою тільки його очі, дещо почервонілі й хитро примружені. Вона й досі кохала його, але вже, як і кілька років тому, змирилася з утратою коханого. Поступово Джулія стала звикати до того, що Юри поряд немає і ніколи вже не буде. Однак забути його, викинути його зі свого серця вона не могла. Це було понад її сили. У її пам'яті закарбувалися його поцілунки, його дотики. Вона згадувала їх щодня. Ще за півроку Юра закінчив школу, вступив до інституту в місті і поїхав з рідного села. У Джулії ж попереду був випускний десятий клас. А зараз її останні літні канікули. Склавши всі іспити, як завжди на відмінно, Джулія йшла додому з приятелькою Іриною, тією самою, якій колись так подобався Андрій. Ірину раптом потягло на відвертість. І під великим секретом вона розказала Джулії про те, як торік під час походу юних геологів на власні очі бачила, як Юра цілувався з Віткою, що на рік старша від нього, і бігав уночі до неї в намет. У Джулії похололо в грудях, а в горлі з'явився знайомий клубок, що заважав дихати й говорити. Їй відразу стало зрозумілим усе, що приховував Юрій. З нею ж він не міг собі дозволити того, що можна було з Віткою. Джулія ледве дійшла додому, ковтаючи сльози. Вона все розповіла матері, і та, вислухавши доньку, тільки зронила. А я тобі казала, що він тупікова гілка людства. Власне кажучи, тупіковою гілкою людства Анна вважала всіх представників чоловічої статі, коли ж вона була не в гуморі. Цей тезис означав просто «усі чоловіки – бидло». Ти ж дівчинка з пристойної родини, хіба він міг собі дозволити з тобою таке, як із тією шльондрою? Та він тобою прикривався два роки ніби чистенькою шкіркою. Іноді Анна при її середній освіті була на диво красномовна, особливо коли тема стосувалася чоловіків.
Однак на цьому материна підтримка скінчилася. Джулія ще довго сиділа на кухні, вражена почутим від Іри. Їй думалося, цікаво, як це буде бути просто чистенькою шкіркою, просто шкіркою без нутрощів, без серця, без душі. Дивні порівняння народжуються в голові моєї матері. Та все ж таки я вдячна їй за підтримку, якби не вона, мені б не було б з ким розділити свій біль. А Анна любила, коли з нею ділили біль, особливо коли це робила Джулія. І Анні було однаково, що то був за біль, душевний чи тілесний. У такі моменти вона просто почувалася потрібною та значущою. І все ж найпотаємніше Джулія розповіла тієї ночі лише своєму незмінному другові, пошарпаному шкільному зошитові. Душа болить, дошкуляє рана, та я не душевно хвора, а біль, як вода з-під крану, печаль неземна прозора, біль голками у моїм тілі, скоро й штопати не доведеться. Крізь оце решето дивилось на сонечко моє серце. Не розуміючи, поглядало з убогої комірчини, а в небі сонце палало, стулити, Боже, гордини. Крізь сито душі у віконечко досить вже, біль судомить. Іди, чим скоріше, сонечко, до серця вернись, додому. Джулія вирішила, що буде жити далі, але завжди пам'ятатиме це своє юнацьке кохання. Після розриву з Юрієм взаємини Джулії з батьком на диво стали налагоджуватися. Джулія тепер була вільна від стосунків, тож Іван почав догоджати старшій дочці, купуючи їй сукні та взуття не по грошах. Тепер вона була його і нічия більше. Часом родині бракувало коштів дотягнути до наступної зарплати, але варто було Джулії вимовити лише одне магічне слово «таточку». І при цьому чарівно всміхнутися, як тато без зайвих запитань ліз до кишені чи відповідав іншим магічним, тепер уже для Джулії, словом «скільки?». Донька називала фантастичні для сільського лікаря суми, однак він десь знаходив такі гроші і жодного разу їй не відмовив. Якось вона побачила в магазині розкішні австрійські туфельки з білої перламутрової шкіри із золотою коронкою на носочку, на високих тонких підборах. Носити таке взуття могла лише якась принцеса.
Джулія в захваті побігла до батька. «Таточку, будь ласка!» І вона благально склала долоні перед грудьми. Батько без зайвих слів зібрався і завів своє синє жигулятко, ровесника Джулії. А в магазині власноруч вдягнув на дончини ноги чарівні туфельки, що коштували половину його місячної зарплати. «Таточку, нехай вони будуть мої весільні», – підохочувала батька Джулія. І він купив їй ці туфлі, геть забувши, що доньці лише шістнадцять. У той час між Іваном та Джулією ніхто не стояв, і вони знов зблизились. Як і колись, вона часто приходила до нього на роботу, спостерігала за тим, що він робить, і багато малювала. Більшістю її малюнків були саме портрети батька на роботі. Він пишався нею і, як у часи дончиного дитинства, клав її малюнки під скло свого робочого столу. Джулія мріяла також стати лікарем. Тільки працювати не лором, як батько, і не в травматології, як мати. Вона марила психіатрією. Ніхто не помітив, як Джулія перечитала всі медичні довідники з психіатрії, що були в домі. Батько збагнув, що відбувається, тільки коли почув, як Джулія на старенькому програвачі слухає спеціальні платівки із записами психіатричних консультацій душевнохворих людей. До того ж слухає по декілька годин на день. З-за дверей її кімнати чулися голоси сторонніх людей з маренням збитку, манією преслідування. Іван, стривожений захопленням доньки, зібрав усю психіатричну літературу і разом із платівками виніс у гараж, кинувши Джулії: «У психіатрію ти підеш лише через мій труп». Так обірвалася мрія Джулії. Однак донька добре й надовго запам'ятає слова батька. Вона пам'ятатиме їх до самісінької його смерті. Оскільки у той час Джулія демонструвала чудові результати з математики та фізики, Іван поквапився найняти з цих предметів репетиторів, щоб довести її знання до досконалості та спрямувати її інтереси в інше русло. Та й мати тепер багато часу проводила з доньками. Вона навчила їх плести на спицях і вишивати, тож вечорами вони втрьох бралися до рукоділля. Здавалося, в родині нарешті запанував мир і спокій. Крім того, Джулія старанно готувалася до вступу в університет. Її вибір зупинився на факультеті фізики, в тому ж місці, де навчався Юрій. Вона могла обрати будь-яку з творчих професій, адже була однаково мірою талановита в музиці, малюванні, поезії, однак обрала фізику.
То був своєрідний вияв категоричної незгоди з батьком у відповідь на його заборону займатися психіатрією та зробити терапію душі частиною свого життя. Вчителі й батьки вважали це рішення Джулії доволі екстравагантним. Проте вона вже тоді твердо знала, що піде вчитися тільки туди, де є багато чоловіків. А на фізичному факультеті, на її думку, було не просто багато чоловіків, а багато розумних чоловіків. У свої шістнадцять років Джулія всерйоз замислювалася про власну родину та про дитину, яку збиралася народити від найрозумнішого чоловіка у світі. Вона досить прагматично підійшла до вибору професії, але про це ніхто не знав. Весільні туфлі у неї вже були. Залишилося тільки вирватися з цього болота.